Смотри, это комиксы. Они вот такие симпатичные, разные пачки.
Він знає всіх супергероїв і називає себе останнім любителем коміксів у Запоріжжі. Сьогодні в колекції Ярослава кілька тисяч журналів мальованих історій. Сучасна графічна література, запевняє хлопець, не має нічого спільного з радянськими веселими картинками. Наприклад, такі американські комікси дітям читати зась.
Моя любимая серия, но она очень взрослая и жестокая. Про всякие грязные вещи, богохульные, страшные.
Комікси з'явилися більше 100 років тому як звичайні жартівливі карикатури. Лише в 30-х роках ХХ століття з'явилися Бетмен і Супермен, а в розпал Другої світової війни ще й Капітан Америка. Супергерой із червоно-синьо-білим щитом з перших випусків завзято дає прочухана фашистам і навіть відправляє в нокаут Гітлера. З тих пір герої коміксів не лише займалися пропагандою, але й розповідали про соціальні проблеми тодішньої Європи та Америки.
Человек-паук – это просто для детей, как их переживания. Люди Икс – это любые гонения, любой расизм. Халк – это ответ на какое-то ядерное изучение или излучение, или, ну, вообще на развитие ядерной энергетики.
І хоч сучасні супергерої із коміксів значно еволюціонували, старі досі в ціні. Пригоди людини-павука, наприклад, тривають уже 50 років і 700 журнальних номерів. А за перші випуски «Месників» і «Капітана Америка» деякі колекціонери готові віддати до 2 мільйонів доларів. Підзаробити в майбутньому сподівається і Ярослав. Із купи журналів видобуває найстаріший експонат 69-го року.
Вот. Это детский комикс, но абсолютно раритетный.
Помимо того, что ее прочитаешь, да, как бы развиваешь свой, повышаешь свой уровень. И посмотреть — это ж одно удовольствие.
А ось таку комікс Енеїду Котляревського можна знайти в обласній бібліотеці для юнацтва. Тут впевнені, класика в картинках – справжня знахідка для підлітків, які не люблять читати. У запасі бібліотекарів видані ще в Радянському Союзі важкі томи французьких і датських коміксистів. А ось у сучасних журналах, скаржаться, знайти графічні історії набагато складніше.
Больше надо выпускать такой литературы, чтобы она наглядная, она интересная, она веселая. То есть человек с хорошим настроением уходит.
До того ж, додають бібліотекарі, часто після захоплення коміксами молодь починає читати і іншу літературу вже без картинок. А ось такий комікс можна побачити на звичайній газовій колонці. Коротку історію про нелегку долю графітчиків зобразили запорізькі майстри, щоб оживити сірі міські вулиці та наповнити їх новим змістом. Ольга Левицька, Сергій Регеда, Вадим Тимченко. Новини ТВ ГОЛД.